У 1234 році чернігівський князь Михайло, який вступив у союз із бологовськими князями, напав на київські землі і підійшов до Києва. Данило поспішив на допомогу союзнику. 4 місяці разом з Володимиром Рюриковичем воював він з чернігівським князем і, повертаючись назад через Полісся, дізнався, що Михайло привів на Київщину половців. Військо Данила було стомленим, і старий Мирослав, його дядько, відмовляв його йти на половців. Навіть сам київський князь поділяв думку старого, та вірний собі Данило сказав їм: «Воїну, який вирушив на битву, треба або перемогти, або загинути. Чи не говорив я вам сам напередодні, що треба дати відпочинок стомленим військам? А тепер нема чого боятися. Рушаймо». Біля Торчеська у 1234 році відбулася кровопролитна битва. Данило відчайдушно бився, поки під ним не вбили коня. Тоді його воїни кинулися тікати. Князь був змушений рушити слідом за ними і повернутись до Холма. Дізнавшись про поразку Данила, галицькі бояри запросили Михайла Чернігівського на княжіння до Галича, і той захопив місто. У 1235 році, вирушивши у своїх справах до Києва, Михайло залишив у Галичі свого сина Ростислава. Данило перебував у Холмі, коли до нього дійшла звістка, що Михайло виїхав з міста і галичани бажають повернути Данила. Коли князь під'їхав до Галича, мешканці стояли натовпом на стіні, і Данило звернувся до них. «О, мужі галицькі, чи довго ви ще терпітимете владу чужоземних князів?» Усі в один голос закричали: «Ось він наш володар, Богом даний!» І всі, говорить літописець, полинули до нього, наче бджоли до матки. Данило увійшов до міста та встромив свій прапор у німецькі ворота на знак перемоги. Бояри вклонялися йому в ноги і просили пробачення. Князь відповідав: «Ви отримаєте милість, тільки надалі так не чиніть, щоб вам не було гірше». Ростислав втік до Угорщини. Таким чином, Данило після багатолітніх зусиль і безперервної боротьби зробився володарем усієї Галичини і Волині. Та він зрозумів, що в Галичі йому постійно перебувати не можна, і оселився у збудованому ним Холмі. Влада Данила розповсюджувалась на київську землю також. Підкорив він і Київ, але це сталося напередодні страшного потрясіння, яке змінило всю подальшу історію руської землі. Спочатку татари під орудою монгольського хана Батия, онука Чингісхана, завоювали Східну Русь. У 1237 році цілковите спустошення спіткало Рязанську землю. Усі міста були винищені і знелюдніли. Суздальсько-Ростовське князівство не допомогло сусідам і слідом за ними підпало під цей же жереб.
Татари спалили Москву, яка тоді ще була лише передмістям Володимира, і винищили там і старих, і малих. 7 лютого 1238 року вони зруйнували Володимир. Тут, у соборній церкві, загинула сім'я володимирського князя Юрія Всеволодовича з боярами і багатьма простими людьми. 4 березня того ж року на річці Сить відбулася кровопролитна битва між військами володимирського князя і татарами, та Юрій Всеволодович зазнав поразки і був убитий. Спустошивши Східну Русь, Батий хотів іти на Новгород, але густі ліси і болота не пустили його. Татари зруйнували лише Торжок і повернули на південь. Усюди Батий зустрічав відчайдушний опір. Невеличке містечко Козельськ захищалося 7 тижнів, і коли татари його захопили, то пролили стільки крові, що тамтешній малолітній князь Василій захлинувся нею. У 1239 році татари захопили і спалили Чернігів і наблизились до Києва. А в 1240 році вони зруйнували Київ. Воєвода Дмитро, якого Данило залишив у Києві, був поранений і потрапив у татарський полон, та Батий звелів його помилувати, прагнучи використати у подальших походах.